Кінця світу не сталося. Міленіум або 2000 рік. Отож, чим цікавий він був для України? В Україні провели референдум, на якому проголосували за зменшення кількості народних депутатів з 450 до 300 і також про зняття їхньої недоторканності. Правда, Верховна Рада не поставила цей проект на голосування і, відповідно, все це успішно було провалено. Також в Україні відбулися протести «Україна без Кучми». Закрили Чорнобильську атомну електростанцію. 15 грудня було остаточно виведено з експлуатації останній третій енергоблок. Ну і відбулася арктична експедиція з 4 по 21 квітня, яка носила назву «Україна. Північний полюс 2000». В цей же час компанія John Deere оновила логотип. Тепер олень зображено у стрибку, а не приземленим, що символізує рух вперед. І для компанії John Deere першим трактором нового тисячоліття став 48-сильний John Deere 4720. Також John Deere відкрив новий завод в Індії. Ну а бренд New Holland Construction вивели на європейський ринок, що дозволило йому розширити свою присутність на цьому ж таки європейському ринку. Отож, всім вітання, ви на Агробазі, і ми продовжуємо наш такий історичний екскурс в будівництво встановлення нашої приватної агрофірми, яку ми заснували в 96-му році.
Ой, сплітаю дні у візерунки, на склі малюю поцілунки, чекання голосно сміється, а час, мов струмінь лється, в'ється, без тебе світ порожня сцена, і кожна мить, немов чужа, душа без тебе не натхненна, немов осіння мертва ржа. Тук-тук-тук, це пам'ять кличе, тук-тук-тук, твоє обличчя, то не дощ у шибку б'є, то бажання так живе.
Тук-тук-тук, думкам не спиться. Тук-тук-тук, і знову снишся. То не кроків твоїх звук, а розлуки гіркий круг. Вночі ти прийдеш сновидінням, а вдень розчинишся туманом. Я кличу знову твоє ім'я, постійно, вперто, невблаганно. Хотів би стати вітром в полі, щоб розтріпати коси твої і заблукати в нашій долі, де буде мила тільки ми. Тук-тук-тук, це пам'ять кличе. Тук-тук-тук, твоє обличчя, то не дощ у шибку б'є, то бажання так живе. Тук-тук-тук, думкам не спиться. Тук-тук-тук, і знову снишся, то не кроків твоїх звук, а розлуки гіркий круг. Хай минеться зима крижана, що лягла поміж наших долонь. Я зберіг для тебе, кохана, найпалкіший в світі вогонь. Тук-тук-тук, це пам'ять кличе. Тук-тук-тук, твоє обличчя, то не дощ у шибку б'є, то бажання так живе. Тук-тук-тук, думкам не спиться. Тук-тук-тук, і знову снишся, то не кроків твоїх звук, а розлуки гіркий круг. Тук-тук-тук.
Ну, а для нашого господарства нове тисячоліття і новий рік почався з того, що ми взяли ще одне поле, тобто ми потрошки розвиваємося, збільшуємо свої землі, оновлюємось, займаємось також тваринництвом. У нас потрішки збільшується поголів'я корівок, займаємося молочними коровами, возимо молоко, продаємо, так що потрохи-потрохи ми якось розвиваємося. Важкі часи, я сподіваюся, позаду для нас, і з кожним наступним роком наше господарство буде все більшим, успішнішим і кращим.
Що ж, всім приємного перегляду, а ми працювати, розвиватися, розбудовуватись. Не забувайте про підписки, вподобайки та коментарі. Дякую всім за перегляди і активність.